Друзі, тільки прокинувся, приготував тут тазик, поставив з вечора. Хочу зробити невеличку закалку. Перша закалка, в принципі, ось такого вуличного типу в моєму житті. Обливатись, саме обливання, це перше в моєму житті. Чому мені прийшла ідея зробити цю закалку? Справа в тому, що вчора я, виходячи з туалету, бачите, там такий бачок висить. І я зранку після ранкового туалету вмиваюсь, і я кожен ранок, ну, омовіння приймаю. Так як зараз немає умов, немає душу, то це, знаєте, таке спрощене омовіння, чисто верх тіла, корпус. І я, знаєте, починаю розтиратися, там водичка така бадьора, руки, плечі, під пашками, і потім такий, думаю, хочу прям під воду засунути голову. Я прям голову там всполоснув, і після цього дуже ясність така прийшла, дуже класний такий стан, швидке, так скажемо, розчехління, фокус уваги на потрібному, одразу в мене і практика добре пішла, і я думаю, та зроблю я це вже повноцінно, з ногами, в трусах, тому зараз, друзі, хочу зробити деякий прогрівочний комплекс на тіло, розігрів тіла і прям тепленьким таким піти в цю холодну воду на контрасті, да, так буде цікавіше. Хорошо. І закалочка, і підмивання. Друзі, руку тримаю в воді, її прям сковує. Тобто температура прям, ну, добра. Може, ну, шість-сім градусів це максимум. Фух. Як добратись до спини, друзі? А.
Ух. Ну що, неприємно було з самого початку. А зараз прям класно. В кінці можна навіть увійти в азарт, але треба бути дуже акуратним з цим. Дуже пощастило, що зараз вітру нема взагалі. А знаєте, коли мокре тіло, то будь-які рухи вітру вони дуже відчутні. От. Добре, що плюсова температура на вулиці. От, тому зараз так. Ні-ні-ні, кицька, я мокрий. Я тобі зараз задоволення не принесу в такому вигляді, тому не буде ніяких дотиків. О!